Непроїзна об'їзна. У Івано-Франківську знову заговорили про ремонт вулиці Набережної. Цю дорогу у місті вже давно охрестили найбільшою проблемою. Водіїв тут буквально підкидає за кермом. Чималий шмат магістралі у суцільних вибоїнах, а від асфальту хіба що спогади. Тож здебільшого власники автівок воліють просто оминати екстремальний маршрут.
Набережна? Ні, я туди стараюсь не їхати, тому що е, там нема дороги, там нема по чому їхати. Завжди, як маю туди маршрут, стараюсь обов'язково уникнути їзди по набережній, бо справді нема дороги. Є бічні вулиці, м, на худий кінець дворами, ну тільки не по головній дорозі.
Чи...
Повірте, що без радості.
А чому?
Ну, а як ви думаєте, чому? Бо там нема дороги. Стараємося дворами їхати попри нафту і газу, але це не вихід.
Між тим комунальники запевняють, посилено шукають способи, аби вже цього року проблемну вулицю таки відремонтувати. Навіть розробили проект капітальної реконструкції, та на його втілення потрібно близько тридцяти шести мільйонів гривень. Для міського бюджету сума непідйомна. Мовляв, за ці кошти можна упродовж двох років приводити до ладу усі інші місцеві дороги. Тож єдиний можливий варіант, кажуть у профільному департаменті, аби до реконструкції транзитної магістралі долучилася область. Відповідні запити зробили.
Було чітко прийнято рішення сесії, згідно якого вулицю Набережну було вирішено передати на баланс області. На жаль, на сьогоднішній день область ще не прийняла цю вулицю на баланс, однак, однак, у зв'язку із тим, що для того, щоб тільки поточно відремонтувати вулицю Набережну, треба мінімум шість мільйонів. Місто не в змозі і не буде своїми силами ці, цю вулицю ремонтувати. Є ще одна така загроза, чому ми не хочемо робити поточну вулицю Набережну, тому що, як ми десь вже попередньо так проаналізували, то там немає основи. Тобто, зробивши зараз вулицю Набережну поточним ремонтом, тобто подавши проїзд, за рік-два там знову буде та сама ситуація, яка є сьогодні. Тобто ми в болото закопаємо шість мільйонів.
Якщо область таки візьметься допомагати, то у дві тисячі чотирнадцятому комунальники сподіваються залатати бодай найпроблемнішу частину дороги, аби забезпечити нормальний проїзд.